Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про лексикологію, пригадаємо, що таке неологізми, і поговоримо, коли їх доречно використовувати. Треба розуміти, що мова – це живий організм, вона постійно змінюється. Деякі слова можуть застаріти і зникнути з використання, а деякі, навпаки, можуть з'явитися. І це неологізми, слова, що виникають нещодавно, ще за пам'яті людей. Деякі неологізми виникли так давно, що для нас вони вже сприймаються зовсім нормально, наприклад, як інтернет або смартфон, проте раніше і вони були неологізмами. Спробуйте зараз пригадати один з неологізмів, який приходить вам на думку. Можливо, це річ, за допомогою якої ви дивитесь зараз цей відеоурок. Можливо, ви зможете назвати назву платформи, де ви переглядаєте цей урок. Все це будуть наші неологізми. Подивіться, будь ласка, на слова на екрані: фейк, хештег, гаджет, подкаст, тег, софт. По-перше, вони стосуються сфери інтернету та медіа. По-друге, абсолютно всі ці слова запозичені саме з англійської мови. Причина ховається в тому, що мови не можуть існувати ізольовано одна від одної. Так само, як і ми з вами долучаємось до якогось спільного простору користування певними речима. Наприклад, не лише в Америці слухають подкасти, їх можемо слухати і ми, але це явище виникає саме в англійській мові. Відповідно, нам вже не треба придумувати ще нову назву, ми можемо використовувати загально визнану, і це слово запозичується в нашу мову в тому вигляді, як воно звучить в англійській. Такі слова називаються англіцизмами, бо вони походять з англійської мови. І тут треба розуміти, що дуже часто використання англіцизмів виправдане, проте інколи вони можуть бути недоречними. Подивіться, будь ласка, на приклад на екрані. У нас сьогодні мітинг, про нього вчора на колі оголосили. До речі, мені з цієї крутої компанії такий офер надіслали. Якщо ви розумієте все, що тут написано, то значить ви дуже добре володієте англійською мовою. Проте деякі зі слів можуть бути незрозумілими, бо це і є так звані неологізми. Мітінг – це нарада або робоча зустріч. Кол – дзвінок. Як правило, це дзвінок у відеоформаті може передбачати конференцію декількох співробітників компанії. А офер – це документ з пропозицією щодо роботи. Ці слова дуже часто можуть використовувати представники IT-сфери, тому що вони працюють або з англомовними замовниками, або вони користуються, власне, комп'ютерами, де більшість термінів все ж таки англіцизми. Більшість інформації ми з вами сьогодні шукаємо в інтернеті, тому і наші неологізми так само пов'язані з цією сферою. Крім того, ми можемо звертатись не лише до пошукових систем, як от, наприклад, Google, ми можемо ще й користуватись електронними версіями словників. Перед вами словник української мови на сайті Інституту мовознавства Потебні Національної академії наук України. Покликання для доступу ви бачите знизу. Тут ми можемо перевірити значення, це тлумачний словник того чи іншого слова.
Ще один варіант – це сайт Розум, де зібрані різні версії. Ми можемо переглянути орфографічний словник, тобто як це слово пишеться, можемо перевірити словник іншомовних слів, перевірити на антисуржик, чи правильно ми використовуємо ту чи іншу форму. Так само тут є синоніми, фразеологізми і правильно-неправильно за версією однієї з авторок. Одним з найавторитетніших словників буде 20-томник, проте, на жаль, в електронній версії поки що дійшли лише до 12-го тому, тобто в нас є від літери А до слова «підкурювач». Проте ми, наприклад, з вами зараз можемо спробувати пошукати слово, значення слова «байрактар», бо сьогодні воно у всіх на слуху. І це буде неологізм, бо ще нещодавно ми його зовсім не знали і не розуміли. І якщо ми в одному з запропонованих словників спробуємо пошукати байрактар, то його ми там не знайдемо. Бо словники, вони є джерелом знань про слова, які вже увійшли в мову, а також про рідкісні слова, які ми досить нечасто вживаємо в своєму повсякденному мовленні. Що ж тоді робити? Ну, як варіант, можна просто загуглити значення цього слова в пошуковій системі, наприклад, Google. Подумайте, де ви найчастіше шукаєте інформацію? Чи ви звертаєтесь просто до пана Гугла? Чи, можливо, ви ходите в бібліотеку, коли ви, до речі, востаннє там були? Може, у вас є якісь конкретні сайти, як от Вікіпедія, де ви можете перевіряти ту чи іншу інформацію. Тут постає запитання. Фактично всі ці варіанти – Google, блог, соцмережі, конкретні сайти – це інтернет. І бібліотека стає в опозицію до цих варіантів. Де ж доречно шукати інформацію – у бібліотеці чи в інтернеті? Спробуємо з вами розглянути зараз таблицю, які бувають переваги та недоліки. Коли ми говоримо про інтернет, то так, це дуже швидкий спосіб знайти інформацію, тобто нам не треба витрачати час на якусь дорогу і так далі. Крім того, інтернет дає можливість до доступу до необмеженої кількості ресурсів. Ми можемо шукати інформацію, де б нам це не було потрібно, хоч вдома зі свого смартфону, хоч під час навчання, де б ми там не знаходились і так далі. Ми не залежимо від графіку роботи бібліотек, і інформація там буде найактуальнішою, як, наприклад, ми щойно говорили про слово «байрактар». Проте в інтернеті слід бути обережними, адже не всі джерела інформації будуть надійними і перевіреними, не всім ми можемо довіряти. Так само доступ до інтернету платний, і якщо у нас закінчились з вами мегабайти, то ми опиняємось сам на сам і ніякий Google нас вже не врятує. Ну і крім того, досить багато академічних, наукових, важливих джерел, вони недоступні онлайн.
Бібліотеки – це так само джерело величезної інформації, і це можуть бути як академічні, наукові тексти, ми можемо попрацювати з архівами, чого немає в інтернеті, бо часто архіви не оцифровані, не існують в електронних версіях. Але, звичайно, і бібліотека має свої недоліки, бо ми повинні підлаштовуватись під час роботи конкретного закладу, ми повинні перевіряти, чи точно є в бібліотеці те джерело, де нам треба пошукати інформацію. Проте сьогодні треба пам'ятати про те, що бібліотеки в нас теж перетворюються на такі цифрові хаби. Ми не лише можемо прийти, щоб перевірити інформацію в конкретній книжці, ми не лише можемо пошукати, подивитись в архівах, журналах, але в більшості бібліотек вже є інтернет, ми можемо так само використовувати і переваги друкованих видань, і так само в бібліотеці одразу переходити до комп'ютера і шукати потрібну нам інформацію. Крім того, бібліотеки сьогодні проводять безліч крутецьких подій для підлітків, для молоді, і це ще й прекрасна можливість соціалізуватися, спілкуватися з однолітками. Що ж до інтернету, то слід пам'ятати, що існує дуже багато різних пошукових систем, і кожна система має свій алгоритм пошуку. Ми отримуємо ту інформацію, яку комп'ютерна система визначила відповідною для нас. А робить це вона шляхом аналізу нашого профілю. Наприклад, вона перевіряє, що ми шукали до цього, може подивитись, звідки ми зараз сидимо, може перевірити наші соцмережі, якщо це, наприклад, Мета, що ми там поставили собі за уподобання, де ми живемо, це сільська місцевість або що. Ці пошукові варіанти, вони будуть відповідними до нашого кола зацікавлень. Це називається інформаційною бульбашкою. Тобто, скоріш за все, якщо ми шукатимемо відповідь на якесь запитання, ми знайдемо ту відповідь, яка буде близькою до наших особистих поглядів. З одного боку, це дуже добре, це персоналізований підхід. З іншого боку, якщо ми захочемо ознайомитися з іншими думками, які розходяться з нашими поглядами, ми їх просто не зможемо знайти, бо пошукові алгоритми працюють таким чином, що ми бачитимемо лише те, що ми хочемо бачити. Відповідно, пошукових систем дуже багато, і нам треба навчитись правильно шукати. Уявімо, що вам треба підготувати якийсь проєкт на урок української мови на тему «Коли зародилася і як розвивалась українська мова». Як правильно нам треба сформувати пошуковий запит? Скоріш за все, неефективно буде, якщо ми напишемо всю фразу повністю. Краще поділити її на ключові слова. Спочатку пошукати історію української мови і сформувати собі певний матеріал, а потім перейти до другого пошукового запиту «Поява української мови». Об'єднавши все це, опрацювавши всі результати, ми зможемо підготувати матеріал на запропоновану тему. Далі треба використовувати обмеження в часі, користуватися ось цими інструментами, які є в пошуку Google, зокрема. Ви бачите їх зараз обведені на екрані інструменти, і ми можемо обрати, за який період ми хочемо побачити запропоновані результати за минулу годину, 24 години, тиждень, місяць, рік, або можемо самостійно встановити ось цей часовий проміжок.
Ну і, звичайно, треба завжди всю інформацію, яку ми отримуємо в інтернеті, фільтрувати, проводити так званий фактчекінг, перевіряти мінімум в трьох джерелах, перш ніж кудись далі її поширювати, чи то в соцмережах, чи то передавати усно. Існує крутецька організація, яка називається «Фільтр», це національний проєкт з медіаграмотності. Є сторінка в Інстаграмі, є сторінка в Фейсбуці, де регулярно спеціалісти з медіаграмотності навчають нас з вами, простих користувачів, перевіряти інформацію на правдивість, шукати фейки, впізнавати ці фейки і залишатись медійно грамотними і, власне, навчають критично мислити. Отож, пам'ятайте, що неологізми будуть продовжувати з'являтись і нам з ними потрібно вміти працювати. Якщо ми хочемо перевірити значення того чи іншого слова, ми можемо звернутись до інтернету, але при цьому повинні дотримуватись певних правил і пам'ятати про те, як формуватимуться пошукові запити. Ну і крім того, не треба скидати з рахунку електронні словники, бо саме вони є надійним джерелом інформації щодо значення, правопису того чи іншого слова. Я вам дякую за увагу і побачимось на наступних уроках.